Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас разом з собою оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Дивіться, які прекрасні крісла зустрічають. Зараз, звичайно ж, не по погоді, але тому й акція хороша. 5500 гривень замість 6500. Сьогодні коштує ось таке красиве крісло. Мішка Теді, я його називаю, хто називає баранчик. Пишіть, як називаєте ви. Більшого формату крісло. Дивіться, яке воно шикарне. Постараюсь максимально далеко відійти. Ніжки. Таке воно класне-класне. І 8 тисяч його ціна замість 10 999. Розмір видно, можна зупинити відео та поглянути. Ще один акційний варіант крісла. Дивимося ціну. 12 500 замість 15 999. Розмір 78 на 97 на метр 64. Таке крісло, тут інша зовсім структура тканини. 13 999. Поворотне крісло. Подивимося, є в двох кольорах. 7500, ось це, що представлено в залі. Є подібне по 9, повна вартість 10 999. Полосате крісло також по акції вже бачу, але йдемо по порядку. Ось такого плану крісло, дерев'яні ніжки, зручне, компактне, 3000 сьогодні ціна замість 5. Я закруглюю трошки. Ось таке красивенне, 5000. Також по 5 було. І воно, напевно, є на складі, просто, напевно, в залі вже купили. Крісло гойдалка також 5. Пуфик та крісло. Ціна сьогодні 7,5, повна 10 999. Софа та софа-ліжко. Ось такі дерев'яні ніжки. Матеріал покажу максимально близько. Прошите. І ціни, давайте глянемо. 9 тисяч коштує така софа-ліжко. Як ми з вами тільки що дивилися, кутова софа-ліжко 16 500 і 16 500 в іншому кольорі. Ось такий варіант.
Плетені кошики та корзинки. Глянемо, що по акції. 350 гривень. Сьогодні акційна ціна на ось таку корзину. Розмір її 39, 25 та 39. Великі квадрати такі подобаються мені. Акція 650 гривень замість 799. Діаметр 32, висота 27. З таким дизайном корзина. Є також більші, 2,5 тисячі. Ось такого плану корзина. Чорна, 1000 гривень. Акційна ціна на ось таку корзинку з ручками, більш квадратна вона. Розмір 37 на 37, висота 39. Такі корзини є також в світлішому кольорі, круглої форми. 800 гривень, велика корзина, таке крупне плетіння. Розмір 34 на 46 та на 48. Сьогодні акційна ціна на кошики, ось ті, що мені подобаються, з цим декоративним кільцем. Прям ці кошики мають класний вигляд. Ціна сьогодні такого кошика 450 гривень, розмір 25 на 29 та на 20. Є меншого плану плетені кошики 20 на 25 та на 9. Ось такий кошик 225 гривень, його ціна. Більш квадратної форми. Зараз покажу. Ось такий кошечок 250 гривень. Якщо потрібно ще більший, також тут є 450 гривень, 25 на 30 на 22. З такою ручкою. Гарно. 600 гривень ціна такого, розмір 30 на 35 та на 25. Ось такий легесенький, я вже їх якось показувала. Дуже вони такі майже невагомі, ці кошики, тоненького-тоненького плетіння. Гарно зроблені, 200 гривень, до речі, ціна. Хороша, акційна сьогодні, розмір 29 на 18 та на 13. Я ось такий би брала. Кошик плетений з ось такими ручками. Розмір цього 20 на 30 на 15. І ціна такого 350. І він уже має металічний каркас в основі, він не буде прогинатись. Кошиків та корзинок є багато, покажу ще кілька варіантів. 265 гривень. Кошик в такого сірому кольорі, такого виконання ручка. Розмір 25 на 33 на 15. І чорні мені сподобались ще ось такі є кошики. Всередині три окремих ще розділювача, ніби як кошик в кошику. Получається в результаті 4 предмети. І ціна такого короба набору 300 гривень. Супер.
Оця прям річ мені сподобалась. Можна теж як добавок взяти до подарку. Буде класно. З ротангу штучного. Ось такі ще кошечки, 250 гривень. Розмір 17 на 23 на 13. Теж ручки є. Оце зручно в ванну. Не буде намокати. Гарно буде сохнути. Є більший розмір, ось такий, 325 гривень. Розмір кошика 20 на 26 та на 16. Також штучний ротанг і великий, такий, знаєте, здоровий кошик. Зараз покажу. Ну, дуже великий. Тут навіть можна і більйо зберігати за необхідності, та й не тільки. Ціна такого 550, розмір 28 на 32 та на 30. Кошик з натурального дерева, ось така структура, круглий виріз, і цей кошик форму буде саме краще тримати з усіх кошиків. 650 гривень, ціна його сьогодні акційна, розмір 30 на 23 на 12. Цікава кругла керамічна ваза, 600 гривень. Ось дивіться, моя рука, і в неї така висота, ну, достатньо велика. Діаметр 23, висота пише 25. І зразу можна купити таку штучну рослину до цієї вази чи до любої іншої. 650 гривень ця рослина. Плетена підставка, а може бути і невеличким кофейним столиком, 900 гривень ціна. Діаметр 31, висота 41. І тут такі гарні плотні деталі, виконана вона хороше. Керамічна підставка 600 гривень. Теж можна використовувати по-різному. Хто для чого в інтер'єр може придумати. Металева підставка 1000 гривень. Тут іде два яруси. Раз і два. Максимально подалі відійду, щоб можна було оцінити. Дивлюсь, що ще є цікавого. Завжди низька ціна. Ось такий горщик. Може бути під квіти, може бути підставкою. 1150 гривень, діаметр 25, висота такого горщику 40. Красива ваза, похожа на бутиль для вина, тільки дещо змінена форма все рівно. І скло таке товсте. Ціна 1400, ну і ціна хороша на хорошу вазу. Діаметр 27, висота 45. Ось така ще підставка, може бути і столиком, два яруси. Це дерев'яні поверхні. Ось тут воно навхрест зроблено, тобто ця підставка дуже така стійка. Ціна 1000 гривень, діаметр 32, висота 45. І продається, до речі, зручно буде взяти, тому що ось в такій коробочці так вона складена.
Високі штучні рослини, ну так, майже метр, напевно, рослина. Ось такого плану 1150 гривень. Є й інші, більш такі травички. Дивимося ціну 550 гривень. Така рослинка. І ліхтар, на нього я вже заглядалась в якомусь відео з попередніх. В одному з попередніх відео він був. Ціна сьогодні 2000 гривень на нього. А якщо шукаєте високу лаконічну вазу, ось вам варіант. Ціна 350 гривень. Висота 30, діаметр 16. Ну, мені здається, що тут висота навіть більша. Моїх повноцінних дві руки. Ще кілька варіантів виставкових взірців, які по хорошій ціні. За 4000 сьогодні можна придбати ось такий столик-візок. Він дуже масивний, це метал, дерево, повна вартість 7999. Також виставковий взірець 3500 гривень, стіл замість 6500. Кремова шафа для взуття на 3 шуфляди, 2200 замість 2650. І все тому, що виставковий зразок. Стіл незначні потертості має. Сьогодні коштує 2600, повна вартість 4999. Якби мені потрібен був стіл, ну точно би взяла. Відкрита шуфляда, закрита і з поличками. Дуже багато білья, комплектів білизни. Я, звичайно ж, дивлюсь більше на дитячі, бо в мене троє діток, тому для мене це актуально, але є, звичайно, дуже багато дорослих. Комплект білизни, бавовна 800 гривень, це прям супер. І той колір, що мені потрібно, <laughs> я задумалась. До речі, ось такий набір ми брали, у мене вдома є серія Gold. Це найкраща серія в юску, найвища, найкращої якості, 1100 гривень сьогодні такий набір. І звертаю увагу, що не завжди в комплект входить простирадло. Ось тут є підковдра, наволочка, але простирадла немає. А є варіанти, що воно входить в комплект. Давайте пошукаємо. Подивимося ціни на дорослі комплекти. 650 гривень. Ось такого плану комплект. 1,40 м на 2, подушка 50 на 70, котон 100%, також і тут. Ось такими малюнками. До речі, хороша ціна. Більші комплекти 2 на 2,20. Ще є і ще більші.
Сатинові комплекти 2000 гривень. Розмір 1,80 м на 2, дві подушки 50 на 70 і простирадло 1,40 м, 2,40 на 2,60. Є в різних кольорах ці простирадла, є також і з квітами комплекти, і сатинові комплекти, звичайно ж, це для тих, хто полюбляє максимальну гладкість. Ціни можете бачити самі. Ось тут є представлені взірці, можна підійти, попробувати якість тої білизни, яка цікавить. І тут є додаткові також знижки, звертайте увагу, додаткова знижка мінус 10%. І ціни. Можна вибрати комплект дорослий за 900, 1500, 1350. Ну, акційний варіант є 2250. Внизу, як завжди, напевно, самі вигідні пропозиції. 1000 гривень комплект білизни, фланель. Так, що ще цікавого? Ось такий набір, також 1000 гривень, фланель, 100% бавовна. Тут в комплект іде ще простирадло. Кошики для зберігання 115 гривень. Пластик такий, знаєте, в міру плотний. Розмір 27 на 36 та на 14. І ці кошики як в сірому кольорі є, так і в білому. Меншого розміру кошик 80 гривень коштує. Ще менші є по 50 гривень. Ось такі невеличкі. Але мені здається, що ось ця оптимальна ціна, якість прям супер. І є також вони більші, 135 гривень. Тут у нас розмір йде 26 на 36 і на 22. І в білому кольорі. Кому потрібні великі кошики, короба навіть для зберігання, вони навіть мають кришку вже. Ціна 699. Цікаво, на скільки літрів? На 53 літри. Таця дерев'яна, кругла, діаметр її 30 сантиметрів, невеличкий-невеличкий бортик, ціна 325 гривень. А я вдячна вам, що провели цей час зі мною. Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, наперед дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Люблю, цілую, па. Зустрінемося в наступних відео.